В різних регіонах України різна архітектура, різні традиції, по-різному люди живуть. Вітаю вас, шановні глядачі, і пропоную вам подивитися, як живуть в Закарпатті. Ну, тут угорське цісашвань, червоне, ну, воно трошки краями. Я вже буду показувати ті села, через які ми їдемо повністю. Отже, давайте вперед, давайте дивитися. Може, комусь не дуже цікаво. Ну що ж, спробуємо. Тож перше село Демечі. Серед сел, заселених угорцями, це село заселено українцями, переселенцями Закарпатської Русі. Це село засновано було Чехословакією, щоб послабити вплив угорців. Якщо в попередньому селі майже багато, майже всі вивіски багато було угорською мовою, тут вже українська. Тут було об'єднано два села, перше та друге Демечі. Ну, був знак Демечі, але будинки починаються ось трохи далі. А що я хотів сказати, що тут цікаві будинки, така угорська архітектура. Ну що в Демечах? В Демечах є джерело термальної води. А церква, яку ми проїхали, це православна церква всіх святих. Так, а ось далі вже почнуться села, в яких майже дев'яносто дев'ять відсотків розмовляють угорською мовою. Отже, Мала та Велика Добронь. Ну, Мала і Велика Добронь, як кажуть, є столицею паприки України. Перець став брендом села. Червону паприку в селах сіють гектарами, потім переробляють, мелють і виготовляють популярну спецію. У Великій Доброні навіть є пам'ятник паприці, червоному перцю. Ну, я ось дивлюсь, такі ось цікаві будинки. Ну, така типова угорська архітектура.
Ну, Мала Добронь <laughs> не така мала, але велика, дійсно велика. Ну, між ними невеличкий такий проміжок. Ну, я трошки так про ці села розповідаю, що знаю. Так, і ось Велика Добронь. Я там скажу, де знаходиться пам'ятник паприці. Ну, попереду, як завжди, заважає щось там вантажівка, але вона звертає. Так, ну і про Велику Добронь. Тут ще є пам'ятник полеглим у Першій світовій війні. Теж цікавий такий пам'ятник. А для тих, хто захоплюється музикою, скажу, що в Малій Доброні народилася Еріка Герцег, учасниця гурту Віагра. Так, я все-таки дивлюсь, що будинки так роблять близько до дороги, червона черепиця. Майже всі між собою такі похожі. Так, ну що ще хочу сказати, я ж їду так по центральній вулиці, а там ще багато відходить в сторону. Окрім цієї, є ще багато інших вулиць, так що село дуже-дуже велике. Так, реформаторська церква попереду. Значить, ось тут невеличкий ринок, і тут знаходиться пам'ятник паприці. Реформаторська церква, перед нею стоїть пам'ятник загиблим у Першій світовій війні. Ну, на жаль, звідси так не видно.
Так, ну тут трошки мене збив цей вказівник. Поїду я до Мукачево. Вказівник Мукачево праворуч. Але то інша дорога. А це пряма, сюди швидше. Тому зробив такий віраж. Ну, їду, дивлюсь, тут така, знаєте, наче степова зона. Ну і багато каналів. Ну, мені нагадує, ну, мабуть, нашу Херсонщину. Ні, ну, звісно, будинки інші, трохи інша рослинність. Ну, все зелено, а також дорога там така, наче степова. Ну, в населеному пункті я не буду їздити, як отой поїхав. Ну, це місцеві. Ну, нехай їздять, як вони хочуть. Ну, я ще їду так, щоб краще можна було роздивитися. Так, ну, я не побачив, де там знак, що закінчується Велика Добронь. Але там останній магазин А Т Б. І після нього вже точно немає села. А наступне село теж село, де більшість населення, ну, майже повністю розмовляє угорською мовою. Село Чомонин. Ну, поперед, сама перша назва була, ну, його перейменовували ще при угорцях. Значить, при угорцях вона називалась Чонгор. Ну, а перша назва була Чомоня. Зараз Чомонин. Ну, в селі також реформаторська церква. Ну, це якась течія. Я точно вам не розповім. Тож, може, в коментарях там напишіть, що це воно таке. Так, попереду знову затуляє обзор маршрутка. Я так тримаюсь подалі, щоб все було видно. Ось ця церква.
Ну, село немаленьке. Ну, але все воно майже вздовж центральної вулиці проходить. По бокам там небагато вулиць. Дивлюсь, все ж таки ця червона черепиця на всіх будинках. Ну, звісно, виділяються ще й сучасні будинки з трохи іншою архітектурою. Ну що ж, далі вже наступне село буде. Переїжджаємо через канал. Страбичово – це вже українськомовне село. Ну, але будинки теж схожі на попередні. Ну, може, це мені так здається, трошки-трошки частина відрізняється. Так, ну що ж тут є? Є греко-католицька церква Святого Дмитра. Так, ну теж протягається так.
Так, ось ліворуч ця церква Святого Дмитра. Греко-католицька, ось праворуч побачив купола православної якоїсь церкви. От тільки я не знаю, що це за церква, тож, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я щось ніде не знайшов інформацію. Ну, це ж теж їду центральною вулицею. Ну і більшість села знаходиться по бокам цієї центральної вулиці. Так, ну, не буду сперечатися, може комусь і не цікаво це. Ну, я звик до нашої архітектури, то мені дуже цікаво подивитися на це все. Для мене це незвично. Ну і ось, ось таке село. Так, інше село, Великі Лучки. Ну, тут буде дуже маленька частина, бо все село знаходиться ліворуч. Ми прийдемо маленьку частину, а там відходить ліворуч вулиця, вздовж якої йде це село. Тобто ми його проїжджаємо так, по краю села.
Ось тому і все про це село. Так, ну добре, що вантажівка завертає, не буде заважати. І отже, наступне село. Отже, село Ключарки. Це україномовне село і останнє село перед Мукачевом. Ну, для тих, хто вболіває за футбол, тут народився Стефан Решка, відомий футболіст київського «Динамо». Так, ну якщо звернули увагу, то тут вже дійсно інша архітектура йде. Ну, тут багато сучасних будинків. Ліворуч Римська католицька громада, Римська католична церква. Так, і ось це все. Приїхали село. Ну що, далі вже Мукачево, але Мукачево я вам показувати вже не буду. Зараз тільки ракурс, де видно з дороги замок Паланок. Якщо вам сподобалась наша подорож, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого канала. Напишіть в коментарях, де я помилявся, може щось ви там поправите, щось добавите. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.